З травня дві тисячі п'ятнадцятого року запрацювала нова система з надання субсидій. За оформленням субсидій звернулося сім тисяч громадян, з них одна тисяча коростенців, яка в літній період не змогла скористатися цією пільгою. Сьогодні працівники управління праці та соціального захисту населення проводять масовий перерахунок субсидій на зимовий період, в тому числі і тим, у кого влітку був нуль по нарахуванню.
Ми вже зробили перерахунок. Я хочу сказати, що у нас влітку було з семи тисяч тисяча громадян, які отримали повідомлення з розміром нарахованої субсидії нуль гривень нуль копійок. Такого вже не буде, тому що збільшились, збільшились показники по теплу, збільшилась плата за тепло. З понеділка у нас є домовленість, і я висловлюю подяку керівникам наших житлово-комунальних підприємств. Ми роздаємо першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому ЖЕК, ЖЕКам повідомлення, оці білі повідомлення, які наразі у людей є. ЖЕКи, працівники ЖЕКів рознесуть по поштових скриньках повідомлення, щоб не було людей і враховуючи негоду. Ну, тобто, трішечки ще почекати коростенців, і всі отримують зимову субсидію.
Отже, жителі багатоповерхівок перерахунок субсидій на зимовий період знайдуть в поштових скриньках. А от мешканцям приватного сектору після першого листопада доведеться особисто забрати нові нарахування в управлінні праці. Як повідомив Ігор Єсін, всього отримало субсидії вісім тисяч коростенців в порівнянні з двома тисячами минулого року. Також прийом документів на оформлення субсидій триває і надалі.